Сьогодні у нас на огляді бездротові зарядні пристрої WALKER WH57, 53 і 52. Загальні особливості зарядних пристроїв WALKER. Усі моделі підтримують стандарт IQ та технологію Q-Charge для швидкого та безпечного заряджання. Мають компактні розміри, стильний вигляд, які пасують до будь-якого інтер'єру. Є можливість заряджання одразу декількох пристроїв, що ідеально для сучасного ритму життя, використання якісних матеріалів та гарантія на 2 роки. Рекомендації. Для максимальної ефективності слід використовувати адаптери потужністю не менше 18 Вт. Почнемо з WALKER WH57 3 в 1. Комплектація: зарядний пристрій, кабель USB Type-C, інструкція, кільце MagSafe. Особливості: виконаний з АБС пластику, має гумове покриття для гарної фіксації пристроїв на девайсі та антиковзаючу накладку знизу для стійкості бездротової зарядки на поверхні. Для кращого розуміння намальовані підказки, де що повинна заряджатися. Одночасно може заряджати до трьох пристроїв: смартфон, смарт-годинники та навушники. Має індикацію синього кольору для розуміння, що пристрій почав подачу заряду. Зручний інтерфейс Type-C для підключення. Характеристики. Зарядний пристрій може працювати з адаптерами, які забезпечують вихідну напругу 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 3 ампери. Максимальна вихідна потужність 27 Вт. Максимальна вхідна потужність для заряджання пристроїв становить 15 Вт. Вихідна потужність 15 Вт, 10 Вт, 7,5 Вт, 5 Вт для заряджання смартфонів, 3 Вт для заряджання смарт-годинників і 2 Вт для заряджання бездротових навушників. Ціна 899 гривень. Далі в нас WALKER WH53 3 в 1. Комплектація: зарядний пристрій, кабель USB Type-C, інструкція. Виконаний з АБС пластику, має гумові накладки для гарної фіксації пристрою на поверхні та накладку на невеликому виступі для кращої фіксації телефону на девайсі. Має можливість заряджати три пристрої одночасно: смартфон, смарт-годинники і навушники. Має індикацію синього кольору для розуміння, що пристрій почав подачу заряду. Присутня система охолодження через отвори з кожної платформи для зарядки. Зручний інтерфейс Type-C для підключення. Характеристики. Зарядний пристрій може працювати з адаптерами, які забезпечать вхідну напругу 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампери. Максимальна вихідна потужність для заряджання пристроїв становить 15 Вт. Вихідна потужність смартфон до 15 Вт, смарт-годинники до 3 Вт, навушники до 3 Вт. Ціна 1399 гривень. І завершують нашу підбірку WALKER WH52. Комплектація: зарядний пристрій, кабель USB Type-C, інструкція, особливості. Виконаний з АБС пластику, має гумову накладку на невеликому виступі для кращої фіксації Телефону на девайсі та антиковзаючу накладку знизу для стійкості бездротової зарядки на поверхні. Має індикацію синього та червоного кольору для розуміння, що пристрій почав подачу заряду або знаходиться в режимі очікування. Присутня система охолодження через отвори знизу девайсу, зручний інтерфейс Type-C для підключення. Характеристики. Зарядний пристрій може працювати з адаптерами, які забезпечують вхідну напругу 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А, 12 вольт 1,5 А. Максимальна вихідна потужність для заряджання пристроїв становить 15 Вт. Вихід 5 Вт, 7,5 Вт, 10 Вт, 15 Вт. Вказує на підтримку різних рівнів потужності для пристроїв з різною швидкістю зарядки. Ціна 699 гривень. Ці зарядні пристрої створені для того, щоб спростити процес заряджання та зробити його комфортним і безпечним.